О, ви вже тут, а я якраз Писання дописав, саме в цьому сенсі. Уявіть собі, що поняття Писання – це як зворотня сторона поняття Біблія. Сьогодні ми продовжуємо цикл відеоблогів по Біблії, яких, як я оцінюю, буде більше, ніж книг в Біблії. Отже, минулого разу ми розібралися, власне, з базовим поняттям Біблія. Якщо не дивились, не дивіться, можете просто послухати, хоча не заборонено і подивитись. Однак в Біблії є і інші її власні назви. Найперше – це єврейське поняття кітвей, що буквально означає писання в однині, або ктувім – писання як множина. Причина дуже цікава. Всі автори книг Біблії, ви не повірите, писали її в сувої власними руками. Грецькою ці єврейські поняття переклали такими поняттями, як графе або рідше граммата. І в обидвох цих словах ми чуємо існуючі у нас поняття граматика та графологія. Вже починаючи з книги «Вихід», Бог велить Мойсею записати все, що він почув від нього на Синаї. Оригінали цих записів на сувоях папірусів чи пергаменту були поміщені біля ковчегу Завіту, де знаходились так звані скрижалі свідоцтва або свідоцтва Завіту, або декалог, по-різному називають. Ці скрижалі, як підкреслює книга «Вихід», Божа робота вони, а письмо – Боже письмо воно, вирізблене на таблицях. І хоча через гріх народу ідолопоклонства, для чого вони зробили золоте теля, Мойсей розбив перші скрижалі, як знак руйнування завіту, однак Бог, простивши народ за заступництвом Мойсея, наказав Мойсею зробити нові таблиці і знову на них особисто написав заповіді. До чого це все? По-перше, це все, що Бог сам написав у часи Старого Завіту. Все інше люди писали самі, але, за їх свідченням про себе і про інших авторів Біблії, під натхненням Бога. І по-друге, це руйнує популярну версію, яка вже проголошується років зо дві тисячі, під яку підтягують слова апостола Павла у другому розділі послання до Колосян, що нібито на Голгофі Ісус спас нас, буквально знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті.
Цим рукописанням, тобто написаними людськими руками, вважають саме скрижалі, які нібито написав Мойсей, або взагалі вважають, що мова йде про все старозавітнє писання. Насправді, те, що Ісус на Голгофі знищив своєю смертю, Павло називає хейрографон. І це не графе і не граммата, яким у Новому Завіті позначаються священні писання єврейської Біблії. Слово «хейрографон», яке в українській та російській бібліях буквально переклали як «рукописання», є так званим «хапакс легоменон», тобто тільки раз назване. Тобто це слово в усій Біблії зустрічається тільки один раз, саме в цьому місті в посланні до Колосян. Однак Павло його не придумав. Ми зустрічаємо його у позабіблійних джерелах, наприклад, у таких класичних грецьких авторів, як Полібій чи Плутарх, а також в звичайних угодах у древності, де таким поняттям позначали боргову розписку боржника, яку кредитор представляв на суд, коли час сплати боргів вже минав, і якщо боржник не мав чим віддати, його чекала боргова в'язниця або боргове рабство. Таку розписку кредитор беріг як скарб, а її випадкове чи умисне знищення було свободою боржника. Однак вже в часи Ісуса в юдаїзмі цьому поняттю надали богословського сенсу, тому що використовували по відношенню до образу записів усіх добрих і поганих справ людей, за якими буде відбуватись останній суд. Павло також обігрує цю ідею, однак її поглиблює і каже, що наші боргові розписки, в яких записані наші гріхи, за якими нам належить платити життям, бо заплата за гріх – смерть, на Голгофі Ісус знищив. Звісно, якщо ми віримо, що його смерть має такий ефект. Це питання віри, що і є сенсом Євангелія, доброї звістки. Але я щось сильно відхилився від теми, тобто Писання. Хоча це є змістом самого Писання. Так ось, Мойсей був першим, хто буквально почав писати книги Біблії. Що не виключає, що в його час уже були якісь записи священного передання, яке до цього було. Записи Мойсея почали свято зберігати і потім докладно переписувати, як і наступні книги Біблії були написані і переписані. Про цей процес переписування ми поговоримо згодом. Оскільки все записувалось на сувоях, нагадаю, це сфарім єврейською, спеціалісти по збереженню цих сувоїв і їх переписуванню називались сойфери. Перша книга Хронік, другий розділ, називає сойферів окремим родом, який жив ще до полону в одному з міст коліна Юди, а саме в місті Іавіс. Після Вавилонського полону таким сойфером був священник Ездра, який навчав поверненців з полону з книги закону, буквально Сефер Тора, або грецькою Бібліон Оуному.
Ездра, згідно юдейської традиції, зібрав всі священні писання, які були написані і збережені до його часу, і сформував перший канон єврейських священних писань, які вже згодом грецькою почали називати графаї хагіаї або ієра граммата – святі чи священні писання. Хоча по-сучасному, за грецьким аналогом поняття сувій, тобто бібліон, сойфері можна назвати біблеїсти, але в ті часи їх грецькою почали називати грамматейс. Від цього походить іронічне граматей. І ось цих граматейс в українському та російському перекладах Нового Завіту називають як? Я думаю, ви здогадались, книжники. До речі, це цікавий приклад поганого знання юдейського контексту деякими ранніми християнськими богословами після другого століття нової ери, тому що деякі з них вважали новозавітніх книжників ще однією юдейською релігійною партією, разом з фарисеями, садукеями, зелотами та єсеями. Насправді, книжниками були представники будь-яких партій. Так ось, в першому столітті нової ери, тобто в час євангельських подій, поняття «священні писання» як збірка єврейської Біблії було настільки нормативним, що його використовували навіть без приставки «священні» або «святі», як просто «писання», чи єврейською, чи арамейською, чи грецькою. Все це ми знаходимо на сторінках книг Нового Завіту, де для позначення всієї збірки єврейської Біблії використовується поняття писання, святі писання, священні писання. І це використовується як до окремих місць, як до книг чи до всієї єврейської Біблії. Три ключові приклади з Нового Завіту, в яких треба врахувати, що коли писались ці новозавітні тексти, збірки книг Нового Завіту як частини Біблії ще не існувало, вони тільки формувались. Перший приклад – це слова самого Ісуса Христа. Хто не вірить, що в Євангеліях записані оригінальні промови Ісуса, давайте припустимо, що це вони. Так ось, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, дев'ятий текст. «Дослідіть Писання. Ви ж бо думаєте, що в них є вічне життя, а вони свідчать про мене». Тут Іван грецькою написав «графас» – «писання», що сам Ісус, який говорив арамейською чи єврейською, найбільш ймовірно назвав «ктувім» – «писання». І мається на увазі тут вся єврейська Біблія, яка, за словами Ісуса, розповідаючи, як отримати вічне життя, насправді розповідає про нього, тобто про Ісуса. І цими словами Ісус, по-перше, імпліцитно, тобто натяком, має на увазі, що той Бог, який є головним героєм єврейської Біблії і дає вічне життя, власне, і є Він. А по-друге, якщо вся єврейська Біблія розповідає про нього як про Месію Христа, який прийде, значить вона християнська. Але не в тому сенсі, як уявляють собі багато християн, що християнська – це православна, чи католицька, чи протестантська, чи українська, чи російська, чи американська, чи європейська, чи африканська, чи навіть китайська.
Далі, друге місце. Це слова апостола Петра у його другому посланні. За уявленням деяких християн, Петро – це апостол, який продовжив справу Ісуса і був в постійних контрах з Павлом, бо нібито Павло створював якусь свою церкву. Ось цитата з його послання. «А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і улюблений наш брат Павло, за даною йому мудрістю, написав вам, як і в усіх посланнях, де він про це говорить. У них є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на власну погибель». Дві речі, які тут робить Петро. По-перше, говорить, що писання, маючи на увазі єврейську Біблію, ненавчені і нестійкі люди перекручують. Наприклад, кажуть, що ці писання просто про євреїв і для євреїв, і до християн відношення не мають. По-друге, він прирівнює до писання послання апостола Павла. І це важливо. Третє місце вже належить самому апостолу Павлу і знаходиться в другому листі до його учня Тимофія. Цитата. «І ти змолоду знаєш священне Писання, що може тебе зробити мудрим для спасіння вірою в Ісусі Христі. Всяке Писання богонатхненне і корисне для навчання, для картання, для виправлення, для виховання у праведності, щоб досконалою була Божа людина, підготованою для всякого доброго діла». Тут цікаво те, наскільки Павло лаконічно втискає у сорок оригінальних слів статус єврейської Біблії, її природу та її сотеріологічний і есхатологічний сенс, а також мету, яку вона має. Так вміє тільки він. Писання священні, він говорить саме в множині. Вони всі богонатхнені. Вони містять мудрість про те, як спастись. Це спасіння здобувається вірою. Віра полягає в тому, що Писання провіщають про прихід Месії Христа, яким є Ісус. І те ж саме Писання є інструментом перетворення людини в Божу людину. Отже, підіб'ємо підсумок. Коли ми сьогодні використовуємо поняття Біблія та Писання, ми насправді говоримо про те, на чому і як з древності до нас дійшли ці тексти. На сувоях через працю переписників. Хоча сьогодні це вже одна книга з надрукованим текстом, вже не говорячи про електронну версію. Однак є ще кілька важливих самоназв, як для книг Старого Завіту, так і Нового Завіту, які вже передають їх статус та зміст. Але про це наступного разу. Пізнавайте нове!